26 років тому я прийшла в цю поліклініку. У нас дуже гарна, сучасно оснащена поліклініка. Я пам'ятаю, як ми святкували 20 років саме нашої окремої спеціалізованої дитячої стоматполіклініки. Я пам'ятаю розповіді лікарів, ті, які були у витоків створення даної поліклініки, про те, наскільки багато зусиль було прикладено саме для створення окремого спеціалізованого дитячого закладу.
Мы в данном случае работаем на благо наших детей. И мы хотим, чтобы наша поликлиника оставалась в прежнем составе. Вы посмотрите, пройдите по кабинетам, какие у нас прекрасные установки стоят. Это все благодаря нашему руководству.
Ми ще хотіли зібратися, щоб іще раз звернутися до депутатського корпусу міста Полтави, до Олександра Федоровича Мамая з тим, щоб наш колектив залишити цілісним і залишити на базі нашої дитячої міської стоматологічної поліклініки.
Працюйте в своєму колективі, в своєму полі, обособлено, як ви працювали раніше багато років. Немає ніяких питань. Єдине, що я ще скажу, час розсуджу всіх, а всіх теж розсудить. Подивитись, хто прав, хто не прав. І так далі.